Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Конвенція Монтре забороняє прохід для кораблів воюючих сторін, і це накладає суттєві обмеження не лише проти росіян. Прес-служба ВМС України розповіла, що 8 лютого 2023 року під час візиту української делегації до Великої Британії відбулась, зокрема, зустріч командувача ВМСУ контрадмірала Олексія Неїжпапи з першим морським лордом адміралом сером Беном Кі та командувачем королівськими ВМС Великої Британії віце-адміралом Енді Бернсом. Як зазначається, окремо сторони розглянули питання надання військово-технічної допомоги та посилення підготовки особового складу військово-морських сил ЗС України за участі іноземних інструкторів. Перше, що тут одразу може спасти на думку, учасники зустрічі обговорювали підготовку наших екіпажів на гвинтокрилах Sea King і передачу додаткових таких машин. Другий варіант, що зараз менш на слуху, передача двох тральників проекту Sandown для ВМСУ, поставку яких британські ЗМІ анонсували ще на вересень 2022-го. Протимінні кораблі для військово-морських сил України потрібно буквально на вчора. Якщо зважати на той факт, що втрата єдиного на початок повномасштабної війни РФ проти України тральника ВМСУ «Генічеськ» офіційно визнана, а загроза для цивільного судноплавства від дрейфуючих мін рашистів постійна. У липні 2022 року британське ВВС в своєму репортажі розповіло, що наші моряки опановують британські тральники «Сендаун». І саме тоді був заявлений анонс про передачу цих кораблів у вересні минулого року. Вересень 2022 року наступив, але у відкритих джерелах можемо знайти лише згадку, що ці тральники отримали імена Чернігів та Черкаси і заодно вказівку про склад їх майбутнього озброєння. Наприкінці січня 2023 року з'явилося перше фото із виходом у відкрите море тральників Чернігів та Черкаси саме під прапором України. Фото опублікував ресурс UK Defence Journal, автор Дейв Каллен. Зазначається, що ці кораблі курсували поза межами шотландського міста Росайт, де розміщена верф, на якій, власне, відбувалась модернізація цих тральників. На цьому всі відомі новини про британські протимінні кораблі для ВМСУ поки що вичерпуються, хоча в орієнтовний строк передачі Чернігова та Черкас для українського флоту поки що не розкривається, як і лишається невідомим ось таке питання. А якщо ці кораблі захочуть пройти протоками Босфор та Дарданелли, то чи пропустить їх Туреччина, посилаючись на конвенцію Монтре? Ця конвенція забороняє прохід кораблів воюючих сторін, і саме із посиланням на цю норму Туреччина 27 лютого 2022 року заборонила прохід для угрупування ВМФ РФ із Середземного моря. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.